Бо гражданських тут немає, так понял. А, тут ніхуя немає, тут був. Я тут був. А, ні, тут двері, двері, двері. Розтяжки не бачу, блядь, але їбу, як воно працює вообще. Так, я відкрив. Охуєть, нормально пішло. Блядь!
You fucking pay.
Сука, чому вони такі скрімери їбані, блядь?
Все, давай.
Блядь, зброї його не бачу, десь зброя пропала, блядь, він зброєю був.
А вот.
Ладно, похуй. То пакуй. Блядь, як охуєнно, що ви розділяєтесь. Як же ж вас ви?
То ми зараз з'єднаємось.
Та зараз один одного захуярим. А тут ще міни можуть бути. Я знайшов якийсь, блядь, документ.
TOC to entry team.
Отут розтяжка, блядь. Дивіться.
А, то це на який я зірвався.
Де? Бачите, яка розтяжка? А ну підійди, нейтралізував, да.
Все. Да. Та ну нахуй, ще зачепимо.
А я ж забувся в неї, взяв відчинив двері і вже. Ні, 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 блядь, ну стріляй. А, вона все, вона наче спрацьовує тільки так. Піш. Хто вдох?
Entry team to TOC. One officer down. Requesting Tims.
Це ти вдох?
TOC to lead. Thames notified.
Put your hands up now.
Сука, там ще одна розтяжка, блядь.
Все, перезапускаємо.
Там ще, блядь. Я, блядь, звідки знав, що воно там всередині дому є?
Як би.
Ладно, типу, на вході. Ну, тут розтяжки нема точно.
Та хуй його знає, воно ж спавниться.
Та ну, там то два рази на тому самому місці заспавниться. Все. А він може бути тут у дверях.
Блять, що за хуйня? Не вбив.
Розтяжка ще одна, чувак, блядь. Давайте тако, вийдіть вперед, я їбав. Я більше не буду. Я знов на розтяжці підірвався, блядь. Ну, ну це срака, я считаю.
TOC to lead. Our negotiator has lost contact with the suspect, and we believe they have set traps.
Так, чекайте верхній поверх зараз. Блядь! Та ну серйозно!
Make entry. Exercise extreme caution.
Перезапускай.
Я поняв.
Мене ця ігра уніжає, блядь. За що? Сука, і це боти, блядь. Він мене захуярив вообще, я просто два рази попав, я здох.
Надо йти через центральну.
Блядь, я не знаю, давайте, коротше, тепер акуратніше якось, бо це дуже жорстко якась карта.
Пішли направо, пішли.
А може обійдемо, типа.
Suspect planted traps on site and will remain uncooperative.
Ні-ні-ні, чуєш? Сань, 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 Сань. Давай сюди. Блядь, на криші десь. Ладно, похуй, він нас не достане. Пішли туди направо. Давайте новим маршрутом. Так, ладно. І що, я побачу цю розтяжку? Я тут розтяжки не бачу, нікого не бачу. Вибиваю двері нахуй.
Хуя, блядь. Все? Молодець.
LSPD.
Коротше, ми тут з пацанами штурмуємо, типа, наркокартель, і я тут, коротше.
Обережно, обережно.
Пішли, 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 пішли.
Don't even think about it. Let me see those hands.
О, бачиш, флешка работає.
Hands in the air.
Блять, Юра, нахуй. Я вже хотів стріляти реально. Я побачив жовті очки твої. Так, кидаю флешку наверх.
Кидай.
Кинув. Пішов, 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 пішов. Не видно нікого, блядь.
Put that shit down. Put the gun down.
Нахуя?
Він стріляв. Він стріляв. Та це не маскалат.
Lead, this is TOC. You are clear to proceed.
Блядь, там маскалат, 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 маскалат.
Хто стріляє?
Електрошокери, електрошокери.
Бери електрошокер.
Це маскалат, це йобаний цей калаш був. Блядь, а де він нахуй? Він на вулиці десь?
Право.
Блядь, він через стінку стріляє, читер йобаний. Завалив? Сука, я зараз здохну. Чи я не лікуюсь?
Я все, я його захуяю.
Я должен полікуватися, сука.
Все, нажимай Y, нажимай Y.
Блядь, це сука мене через стінку захуярила майже.
Нарешті, блядь.
Це ти прикинь, який імбовий бот, що він через стінку даже хуярить. Ми виждоки не опакували. Ми два виждока не опакували.